Що готові, так. Да. Дуже швидко просувалися російські війська, і не було часу, коли роздумувати, чи воно варто, чи воно не варто. Краще прийняти бій не вдома, щоб зберегти дім. Відповідно, таким чином вирішили, що потрібно все-таки захищати і дім, і батьківщину. Дядько в теробороні, батько в Могилівському прикордонному загоні, я тут. Менший брат ще не доріс до війська. Ми зараз імітуємо наступ. Розділилися на дві групи. Перша група наступає зі сходу, інша наступає з півночі, тобто в обхід. У них є мотивація, вони вже точно знають, що вони йдуть.
Україна переможе.
Звісно.